Уляна Бойчук, наш спеціальний кореспондент із Сполучених Штатів Америки, долучиться до нашої розмови за мить. Отож, сьогодні у Сполучених Штатах Америки відзначають День Незалежності. По всій країні відбуваються паради, концерти, ярмарки, бейсбольні матчі і феєрверки. Україна вже вчетверте бере участь у параді до Дня Незалежності, де United Help Ukraine організовує українську секцію. Не буду багато розповідати. Уляна, уже бачу тебе, отож тобі слово. Мої вітання, щиро рада тебе бачити. Будь ласка.
Доброго вечора, Україно. Доброго дня, як я завжди говорю, Америко. Буду розповідати про новини, які відбуваються в Вашингтоні на цю мить. І сьогодні Америка святкує 249-й день з Дня Незалежності Сполучених Штатів. І українська колона, українська громада долучається до цього святкування, до параду, який відбувається традиційно тут у Сполучених Штатах вже в четверте. І зараз біля мене посол України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова. Пані Оксано, вітаю.
Доброго вечора всім.
Скажіть, будь ласка, як українська громада долучається до святкування Дня Незалежності Америки?
Ви знаєте, ну, День Незалежності – одне з найбільш важливих, мабуть, в Америці свят, якщо не рахувати релігійні свята. І коли я приїхала послом в 21-му році, мене здивувало, що нас не було якраз ніколи на таких святкуваннях в 21-му році. Тому в 22-му році разом з громадою ми вирішили, що дуже потрібно долучитись. І вперше тоді в колоні ми пройшли разом з усіма. Чому це важливо? Тобто ви бачите тут і зараз зможемо показати глядачам, досить велика частина української громади, посольства. Ми завжди в цей день приходимо для того, щоб з одного боку привітати американців з їх важливим святом, з іншого боку тримати Україну в фокусі. І це також дуже важливо, особливо в такі трагічні дні, як сьогодні, після масивних обстрілів, коли нам потрібно більше ППО і всього від Сполучених Штатів в даному випадку. І третє, показати, що насправді ми дійсно об'єднані цінностями, незважаючи на те, які би складнощі не були в розмовах між політиками, лідерами чи будь-якими, що наші країни об'єднані на рівні цінностей. І на нас немає іншого виходу, ніж працювати і боротися разом для того, щоб Україна перемогла. Тому з усієї точки зору це важливо. Ну і, звичайно, для нашої громади тут, які є водночас американцями і українцями, да, такі гарні значки у багатьох є, I'm both of them, я і українець, і американець одночасно. Це дуже важливе свято їх другої батьківщини, і ми радо долучаємося до нього.
Зараз дуже багато людей мають таку зневіру, тому що ми знаємо попередні новини, які були про припинення військової допомоги. Можливо, ви хочете сказати щось цим людям, щоб вони не, особливо ті, які в Києві переживали таку велику бомбардування російськими ракетами цієї ночі?
Ви знаєте, ну, ситуація для України, безумовно, непроста. І вона непроста для нас в 2014 році була, коли на нас напала Росія. І вона була непроста в 2022 році. І вона, безумовно, була непроста для поколінь українців, які боролись за незалежність під радянською окупацією чи ще десь. Ситуація зараз, ми пройшли дуже великий шлях, як би складно нам не було. І в нас немає шансу і немає можливості зневірюватись. Незалежно від того, нас підтримують на 100% чи не на 100%, ми знаємо, що американський народ нас підтримує, і ми будемо боротися, щоб цю підтримку збільшувати, розбудовувати, і для того, щоб все більше і більше американців було розуміло, чому ця перемога важлива для них. А коли це будуть розуміти американці, це будуть розуміти і американські політики. Хоча, попри те, що не по всім питанням ми знаходимо завжди порозуміння, переважна більшість американців, ви знаєте, знаходячись тут на двопартійній основі, нас підтримують. Тому, ну, будуть складніші дні, будуть легші дні, але наше завдання від цього не міняється. Зброя, підтримка для України, санкції, ізоляція для Росії. І участь в таких подіях теж наближає на трішки нас до цієї мети.
Дякую вам дуже, Оксана Сергіївна, що долучилися до нашого етеру.
Дякую.
А я продовжу стрім ось тут з центру Вашингтона. Я хочу показати насправді українську колону. Ось тут ми можемо побачити, як українці зібралися у Вашингтоні. Вони зібралися для того, аби відсвяткувати разом із Америкою День Незалежності. Ось тут можна побачити, як українці збираються. Вони організували таку велику інсталяцію. Також я знаю, що будуть брати участь різні люди у вишиванках. Вони будуть танцювати тут, вони будуть представляти українську культуру. І це, як сказала пані посол, дуже важливо сьогодні разом показати ось цю українську та американську єдність. Хотіла би також сказати про громадську організацію United Help Ukraine, яка організовує це зібрання українців уже в четверте. І я бачу біля мене тут Марина Байдюк. Пані Марино, долучимося до прямого ефіру. Розкажіть, будь ласка, що відбувається і чому це важливо, щоб українська громада брала участь в таких подіях, як сьогодні?
Це вже четвертий рік. Ми почали в 22-му році збиратися громадою, сприяння українського посольства. Ви вже бачили пані Оксану Маркарова з нами сьогодні, багато членів посольства, українська громада Вашингтона та околиць. І насправді з 22-го року, з початку повномасштабної війни, ми хочемо донести американцям, ми їх вітаємо з їх Днем Незалежності, але ми говоримо про те, що ми зараз виборюємо свою незалежність, свою свободу. І це дуже важливо, вони бачать нас. Якщо б ви побули з нами в 22-му, 3-му, 4-му і в цьому році, ви побачили, що тисячі американців, які сьогодні вийдуть вітати нас тут, у Вашингтоні, на головній вулиці, вони всі радіють, вони машуть, вони оплески чуємо, крики «Слава Україні! Слава Україні!» І насправді це велика підтримка американського народу. Так, ми бачимо, що, на жаль, нова адміністрація зараз припиняє поставки зброї. Ми сподіваємося, що це рішення буде відкликано. І ми бачили, що відбувалося вчора в Україні. Ніч була жахлива в Києві і різних інших містах Києва, України. І насправді всі ті, хто сьогодні тут з нами, всі вболівають за Україну. Українці, американці та інші народи, які представлені на сьогоднішньому параді.
Дякую дуже, пані Марино. Я хотіла би також додати, що за опитуваннями людей, щонайменше 60% американців насправді підтримують Україну, і вони хочуть, аби Україна отримала більше військової допомоги, аніж зараз вона отримує. Це були такі опитування нещодавні. Також хотіла би показати, насправді дуже багато українців ось тут, багато людей зібралося, всі з прапорами, всі в вишиванках, будуть танцювати, показувати українську культуру. Ось вже нарешті готова інсталяція, я зможу її більше вам показати. Хотіла би розвернути камеру, ось, будь ласка, ось так українська колона ітиме на параді у Вашингтоні до Дня Незалежності Америки. Нагадаю, 249-й День Незалежності Америки сьогодні відзначають у Сполучених Штатах. І трішки розповім взагалі про традицію параду. Я хочу трошки пройти і показати більше. Там є різні колони, представлені різні національності, представлені різні школи, представлені ветеранські організації, представлені... Я навіть поспілкувалася з парковою поліцією, яка представлена теж на параді, вона йтиме колоною. І взагалі парад – це така велика традиція американська, яка відбувається вже на всі, до речі, яка відбувається на найвизначніші свята. Ось можна побачити за моєю спиною ще одну колону, яка готується. Готуються колони також оркестрів, різних оркестрів, різних шкіл. Зараз я трішки теж спробую показати, як це все відбувається. Ось за моєю спиною ви можете бачити, як це відбувається. І ці всі люди святкують День Незалежності Америки, бо, як сказала посол буквально кілька хвилин тому в нашому прямому ефірі, що це дуже важливо показати єдність українського та американського народу, і тому і українська колона тут, так, тому і різні взагалі народи намагаються себе представити на параді для того, аби показати важливість цього єднання. Хотіла би також показати ось тут ще одну колону, оркестр ви можете бачити. І такою дуже важливою ще історією кожного американського параду є надувні кульки, такі великі насправді, які символізують Америку. Зараз я трошки ближче до неї підійду і покажу, щоб ви розуміли, про що йде мова. Ось, будь ласка, ось там за моєю спиною такий великий торт, який теж символізує Америку і символізує святкування Дня Незалежності Америки. Я знаю, що українці теж тримають одну із таких величезних кульок. Вони тримають кульку Статуї Свободи.
Зараз я вам спробую її показати. Ось там. І там є теж українські волонтери, які долучилися до параду, до цього такого святкування Дня Незалежності Америки. Але перед тим, подивіться, індійська громада показує свою культуру також. Ось тут. Ось тут, будь ласка, українці також триматимуть цю велику статую свободи та нестимуть її парадом. Поки на цій хвилині у мене все. Передаю слово студії. Студія, вам слово.
Дякую тобі, Уляна Бойчук, наша спеціальна кореспондентка із Сполучених Штатів Америки.